Ну що ж, вітаю громаду дабл ю дабл ю і. Мене звати Олександр Бєлкін. Десь там за кадром, як зазвичай, Сергій Новак. Ми обіцяли, що дуже швидко, дуже скоро вийдемо з випуском про дабл ю дабл ю і, що відбулося після WrestleMania тридцять у дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз вже дві тисячі п'ятнадцятий. Не за горами WrestleMania тридцять один. І тож ми зараз починаємо. Бєлкін та Новак, як кажуть, forever. Тож, наступного дня на арені Raw після WrestleMania тридцять, наступного дня на арені Raw чемпіонка жінок ен екс ті Пейдж прийшла привітати Ей Джей з перемогою. А та дала їй ляпаса і зухвало кинула виклик ще й на чемпіонство. У результаті Пейдж стала чемпіонкою Дів у перший же день своєї появи на арені Raw. Так відбулося, так відбувся її перехід у основний ростер дабл ю дабл ю і. Ну, я думаю, це всі пам'ятають. У той же день Ultimate Warrior востаннє з'явився на публіці. На жаль, востаннє. Він помер восьмого квітня через два дні після того, як став легендою зали слави дабл ю дабл ю і. Далі. Triple H відновив групу Еволюція разом з Ренді Ортоном та Батістою після того, як вони втрьох програли Деніелу Брайану на WrestleMania тридцять. Вони втрьох билися на арені Extreme Rules, а потім на арені Raw розплата з групою Щит, яка повстала проти керівництва та обидва рази програла. Влітку Батіста образився на Triple H, що той не надав йому право битися за титул, і в черговий раз звільнився з дабл ю дабл ю і. Тоді Triple H застосував свій план Б по руйнуванню Б. По руйнуванню групи Щит та підбурив Сета Ролінса атакувати стільцем своїх колишніх побратимів Діна Емброуса. Ку-ку, я тут. Діна Емброуса та Романа Рейнса. Таким чином розпалися Еволюція і Щит. Так, ми цього дуже чекали з Новаком, і це сталося. Як, як думаю, не тільки ми чекали. Деніел Брайан недовго радів головному титулу. У травні йому зробили операцію на шиї, через стан здоров'я керівництво відібрало у нього чемпіонське звання. Це було логічно. Джон Сіна виграв вакантний титул чемпіона дабл ю дабл ю і у важкій вазі на арені Зірви Банк у битві з драбинами, а потім програв його Броку Леснеру на Summer Slam. Містером Зірви Банк минулого року став Сет Роллінс. Він і досі володіє, у мене аж слюні полетіли. Він і досі володіє кейсом, який надає йому право на змагання за титул чемпіона дабл ю дабл ю і у важкій вазі у будь-який час. Це ви також, сподіваюся, знаєте. На арені боїв на виживання команда Сіни перемогла команду керівництва, у результаті чого керівництво було усунуто від влади, і на арені Роу, на арену Роу повернувся анонімний генеральний менеджер. Алелуя. За звуками тун-тун, чи як там. У той вечір на арені дабл ю дабл ю і вперше з'явився Стінг. Стінг, всі також цього, цього дуже довго чекали, та атакував Трипл Ейча. Керівництво повернулося до влади після того, як Сет Роллінс пригрозив остаточно травмувати Еджа, який повернувся на арену Роу у якості гостя. Всі, як це сказати, гадали, що він повернеться колись і буде змагатися, але, на жаль, це, ну, я думаю, що це неможливо.
На останньому супершоу «Столи, драбини та стільці» Джон Сіна переміг Сета Ролінса у поєдинку зі столами, зберігши за собою місце претендента номер один на титул чемпіона дабл ю дабл ю і у важкій вазі. Дольф Зіглер вчетверте став інтерконтинентальним чемпіоном, вигравши битву з драбинами проти Люка Харпера. Цей титул Зіглер втратив минулого, вже більше ніж минулого тижня. Ми цей текст писали, минулого, Новак цей текст писав минулого тижня. Більше ніж тиждень тому він втратив у поєдинку до двох з трьох фолів, програвши Вейду Баррету. Брати Усо не змогли відібрати титул чемпіонів командних змагань у Міза та Деміана Міздоу, колишнього Сендоу, хоча й перемогли за дискваліфікацією. Вони стали чемпіонами перед Новим роком. На арені Роу команда «Новий день» Біг І та Кофі Кінгстон побили Голд і Стардаста. Біг Шоу побив Еріка Роуена у поєдинку зі сходами. Саме зі сходами, а не з драбинами. Нікі Белла захистила титул чемпіонки Дів у поєдинку за Ей Джей, проти Ей Джей. Райбек побив Кейна у поєдинку зі стільцями. Русєв захистив титул чемпіона Сполучених Штатів у поєдинку з Джеком Свагером. А Брей Вайат, дай йому Бог здоров'я, переміг Діна Емброуса у поєдинку зі столами, драбинами та стільцями. Перед Новим роком Деніел Брайан повернувся на арену Роу, сказав, що лікарі вже дозволяють йому змагатися, та оголосив про свою участь у королівській битві. Слідкуйте за розвитком подій, підписуйтеся та ставте е, лайки. З вами були Бєлкін та Новак. Як каже Новак, бувайте здорові, розчісуйте брові. А я кажу, цілую плечі і до встречі. Но это не пойдет в эфир.